Найтрендовіший тренд – харчова добавка для тварин лососєва олія. Ці виробники обіцяють, що лососева олія гарантовано дасть здорову шкіру та блискучу шорстку, міцний імунітет і кістково-м'язовий апарат, здорове серце і гарний зір, репродуктивну систему і ще підтримку психіки. Але ніхто не говорить о побічних ефектах від індивідуальної несприятливості до зайвої ваги, проблемами зі шлунково-кишковим трактом та гіпервітамінозом. Лососева олія – це не порожня олія без ефекту, а це дуже серйозна поживна добавка з великою кількістю омега-3 та вітамінів. Лососєва олія принесе користь лише тоді, якщо це дійсно якісний продукт і ви його використовуєте за призначенням. Консультуйтесь з лікарем і обирайте лише найкраще, використовуйте все по інструкції. Здоров'я ваших улюбленців залежить лише від вас.